На Житомирщині заняття з вогневої та фізичної підготовки для поліцейських проводять інспектори з особистої безпеки. Минулого тижня такі нововведення стартували в усіх відділах та відділеннях поліції регіону.
Навчальний рік для поліцейських Житомирщини, що стартував шістнадцятого січня, окрім теоретичних занять, включає у себе проведення прикладних тренувань з вогневої та фізичної підготовки. Безпосередньо цією ділянкою роботи займаються інспектори з особистої безпеки.
Мета введення посад інструкторів з особистої безпеки – це поліпшення і підвищення фізичної підготовки працівників поліції, належного застосування в екстремальних ситуаціях прийомів тактики самозахисту, володіння табельною вогнепальною зброєю та тактичних прийомів при виникненні нестандартних та екстремальних ситуацій в повсякденній діяльності працівників поліції.
Минулого тижня подібні заняття, до яких долучилися максимум учасників, відбулися у всіх відділах та відділеннях поліції. Відповідно до розробленого графіку, інспектори постійно виїжджатимуть у територіальні підрозділи.
Що стосується особисто мене, то під час навчання в вищому навчальному закладі я вже здобув певний рівень фізичної підготовки, що стосується виконання службових обов'язків, але дані заняття покращать мій професійний рівень і підвищать мій рівень службової діяльності як працівника поліції.
Навчальний рік для поліцейських триватиме аж до середини вересня і закінчиться логічною здачею заліків з тактичної, вогневої та фізичної підготовки.